І я тільки задрімала, і воно як шарахнуло, я відкрила очі, а воно огонь летить, оттуда огонь, і оце все чисто летить сюди. Нам на руки фактично нічого не дали, які збитки. І скільки воно буде коштувати, і де брати гроші, і як розчитуватися.
Під вікнами лежали залишки е, ракети цієї, уламки. Ну, це дуже страшно. Щоб поставити вікна без, без балкона, то це е, тисяч, тисяч шістдесят. В общем, сума, сума велика. Для пенсіонерки, яка отримує мізерну пенсію, то це взагалі непідйомне.
Орієнтовно пошкоджено близько двох тисяч трьохсот сорока вікон, ста двадцяти дверей, триста сорок балконних конструкцій. Ті комісії, які займаються обстеженням пошкоджених, пошкодженого житла, вони також і за місцем проживання людей відбирали заяви про комісійне обстеження і проводиться обстеження пошкодженого житла.